Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Вітаю вас, друзі, на нашому четвертому раунді шоу «Я люблю Україну». З вами Ніна Копаниця, та сьогодні ми будемо грати у перший мільйон. Друзі, от хто не мріяв виграти мільйон? Мені здається, у кожного з нас є така мрія. Та сьогодні у наших учасників буде така можливість. Тож давайте познайомимося з ними. Прошу, перша команда.
Я хочу представити нашу першу учасницю, найрозумнішу дівчину Терезу Копаницю. Спасибі за привітання. Ми дуже раді брати участь в цьому шоу і дуже спрямовані на перемогу. Привітайте нашу наймолодшу учасницю, яка дуже любить грати ігри, Єва Уєвич. Привіт усім! Я рада грати у цій команді. Зустрічайте нашого капітана Станіслава Фідьковського.
Команда «Ранкова зірка». Приємно з вами познайомитися. Друга команда «Слово вам».
Ми раді вітати команду суперників і скажемо, що ми теж націлені на перемогу. Наші учасники дуже харизматичні та мають веселу вдачу. Ось одна з них – Дар'я Переїзд.
Дякую, дуже рада грати з вами, дівчата. Хочу познайомити вас з нашою маленькою квіточкою Златою Заїчнюк.
Всім доброї гри. У нашій команди найкращий капітан. Привітайте найрозумнішу Єлизавету Копаницю.
Чудова команда «Шалена бджілка». Оплески!
Чудовий початок. І перед тим, як оголосити тему нашого сьогоднішнього раунду, я нагадаю правила. Наше шоу складається з п'яти раундів. За кожну правильну відповідь команда отримує п'ять балів. Якщо команда відповіла неправильно, право відповіді переходить команді суперника. За правильну відповідь вони отримують десять балів. І основне, у фіналі кількість балів дорівнює кількості ваших гривень. А вишенькою на торті будуть додаткові сто тисяч гривень, які отримає переможець нашого шоу. Учасники, бажаю вам удачі! Розпочинаємо! Наша тема сьогодні – перший мільйон. Як гадаєте, як виглядає мільйон?
Я думаю, як КамАЗ із купюрами. В КамАЗі, напевно, небезпечно возити, ще вкрадуть.
За мільйон можна купити мільйон іграшок. За мільйон можна власний бізнес відкрити.
Ага, іграшковий магазин, наприклад. Ну так, а потім прийде Єва і викупить всі іграшки.
Цікаво, якою професією можна заробити мільйон?
Ну, може, якісь ай ті-технології? Треба працювати співачкою на сцені, там точно мільйони крутять.
Або в кіно акторам багато платять за зйомки.
Можна ще створити власний бренд, наприклад, шити класний одяг.
Ви всі, безперечно, праві. Та сьогодні я вам запропоную заробити і мільйон, і бали для своєї команди інтелектуально, відповідаючи на різноманітні запитання, які буду ставити вам я. Тож, переходимо до найцікавішої частини шоу. Поїхали! Отже, запитання. В одному із міст України стоїть пам'ятник цій страві. Як правильно вона називається? Варіант А. Уманська ватрушка. Б. Полтавська галушка. В. Одеська юшка. Г. Жмеринський пиріжок.
Це полтавська галушка.
І ваша відповідь правильна. п'ять балів команді «Ранкова зірка».
Є!
Наступне запитання. Всім нам мами співали колискові. Ваше завдання сказати, яка тварина найчастіше згадується в українських колискових. Варіант А. Корівка чорна брівка. Б. Півник заспівник. В. Кіт муркіт. І Г. Голуб.
Я знаю, це котик-муркотик.
Знову п'ять балів команді «Ранкова зірка». Молодці! Дуже хороший старт.
Наступне запитання складніше, йдемо далі. Не існує ні одного українця, який не знає Тараса Шевченка. Продовжіть, будь ласка, рядок з вірша Тараса Григоровича. Сяє край неба палає, соловейко в темній гаї. Варіант А. На гіллі співає. Б. Сонце зустрічає. В. Весело літає. Г. У воді купає.
Я не зовсім впевнена, але моя відповідь весело літає.
Ви старались, та відповідь, на жаль, неправильна. Право відповісти на питання переходить команді «Шалена бджілка». Хто буде відповідати?
Давайте я відповім, я знаю. Варіант Б. Сонце зустрічає.
Ну що ж, команда «Шалена бджілка» нарешті вступила в гру. десять балів падає на ваш рахунок. Наступне питання. Хто має свиснути на горі, щоб здійснилося?
Я, я.
Нездійснене О! Я бачу, ваша команда вже в ударі. Побачимо, хто ж сьогодні вийде переможцем. Отож, ваша відповідь?
Має свиснути рак на горі.
Так, саме він. П'ять балів команді «Шалена бджілка».
Є!
Поїхали далі. Як звати персонажа мультфільму, який подружився з вовком, коли той співав пісню? Щоб всі боялись, щоб не насміхались. А. Котигорошко. Б. Сороконіжка. В. Капітошка. Г. Інший вовк.
Я!
Цей мультик мій улюблений. Персонажа звати Капітошка.
Відповідь правильна. Плюс п'ять балів команді «Шалена бджілка». Наші змагання продовжуються. Веде команда «Шалена бджілка». У неї двадцять балів, а у ранкової зірки десять. Але не журіться, давайте підтримуємо оплесками «Шалену бджілку». Моє питання вам таке. Хто зображений на купюрі двадцять гривень? Варіант А. Володимир Вернадський, Б. Михайло Грушевський, В. Іван Франко, Г. Леся Українка.
На двадцяти гривнях зображена Леся Українка.
На жаль, ви не праві. Та право відповіді переходить команді «Ранкова зірка».
Гроші – це мій профіль.
На двадцяти гривнях зображен Іван Франко.
Ви впевнені? Ваша відповідь прийнята. І на двадцяти гривнях зображений, так, дійсно зображений Іван Франко. Рахунок зрівнявся, всі хочуть отримати перемогу. Що ж, але наступне запитання. Який персонаж в дитячому садочку в тиху годину не міг заснути і рахував слоненят? Варіанти: А. Вася Васечкін, Б. Саша Ниточкін, В. Коля Носочкін, Г. Петрик П'яточкін.
Я! Я знаю, я знаю, це Петрик. Вчителька порадила йому рахувати слоненят.
П'ять балів в скарбничку вашої команди. Ранкова зірка лідирує. Що ж, наступне запитання. Кому належать ці слова? Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. А. Леся Українка. Б. Іван Франко. В. Павло Тичина. Г. Григорій Сковорода.
Хоча я думала, що це Леся Українка, але обираю варіант В – Павло Тичина.
Сподіваюся, ви не пошкодуєте про свій вибір, бо ця відповідь правильна. Ще п'ять балів команді Ранковій зірці. Наступне питання. До кого пішов вовк, щоб йому зробили голос як у кози? У казці «Вовк та семеро козенят». Варіант А. До слюсара. Б. До теслі. В. До лікаря. Г. До коваля.
У мене є відповідь. Вовк пішов до коваля.
Правильно, до коваля. І шалена бджілка перемагає. Що ж, наступне запитання. І останнє. На якому з островів знаходиться Запорізька Січ? А. Зміїний. Б. Козацький. В. Базавлук. Г. Хортиця.
Звичайно, це острів Хортиця, це всі знають.
Запорізька Січ була розташована на острові Хортиця. І це правильна відповідь. П'ять балів команді «Шалена бджілка». Ну що ж, сьогодні у нас два переможці. Обидві команди набрали тридцять балів, які ми потім переведемо у гривні. Тож давайте подякуємо нашим командам. Ранкова зірка та шалена бджілка.
На нашому шоу завжди дуже жарко і весело. Тож, через тиждень чекаю вас у наступному раунді. До нових зустрічей, друзі! Цікаво, хто ж вийде переможцем реаліті-шоу «Я люблю Україну».